Фу, фу, там щось ворушиться. Лежать ці мішки, і вони смикаються, там ці гігантські змії, ну, жесть просто.
6 тайських пітонів. Вони свою жертву вбивають не отрутою, а просто душать.
Тобто, якщо він 6 відповідей правильних дає, то на мене змій не кладуть.
Так.
А, ну добре, Ігоре, давай. Ігор відповість на 6 запитань, я в цьому впевнена.
Ви готові почати третє випробування?
Готова.
Готовий.
Перше запитання. Яку частину тіла збільшила Саша?
Губи. У неї губи щоразу все більші і більші.
Сашо?
Правильно. Ну, це було питання очевидне, тому що це не приховується.
Ігоре, тобі подобаються Сашині губи?
Не дуже. Це занадто. Якась порнозірка, блін.
Губи порнуха – це його основне порівняння.
Ігоре, ти відповів правильно на перше запитання. Саша справді збільшила собі губи, хоча тобі це не до смаку. Переходимо до другого питання. Де у Саші родима пляма?
У тебе нема родимої плями.
Вона під сідницями ось тут, на нозі.
Не так часто вона потрапляє на очі. Я думав, це синець, а не родима пляма.
Він може думати рік, що у мене синець.
Ігоре, на друге питання ти відповів неправильно. Ху.
Вона здригається, трясся. Здається, що тебе душить. Ти не можеш вдихнути. Можете продовжити запитання?
Третє запитання. Скільки було років Саші, коли вона зробила своє перше татуювання?
Ми якось говорили про татухи, і я пам'ятаю, вона щось таке казала. 15.
А Саша відповіла: це неправильна відповідь.
16. Я не розумію, як можна таких елементарних речей не знати про людину, з якою ти такий довгий час поряд.
Сашо, він тебе взагалі не знає?
Неуважний.
Ху.
О, Господи, вона дуже важка.
Це та перша, яка з тебе злізла.
Давайте далі.
Отже, продовжимо. Доволі просте запитання. Яка у Саші вага?
51.
Це комплімент. Ну, вага його точно не цікавить моя.
Це неправильна відповідь.
Я хотіла б стільки важити, але я важу 59.
Ну, я не пам'ятаю цього, чесно.
Він навіть не звернув уваги, ну, погладшала, він не париться особливо.
Ти відповів неправильно. Ху. Будь ласка.
Важко?
Дуже, вони дуже важкі. Ви що, гоните? Ну, я думала, що вони мене придушать.
Не опирайся, Сашо. Змії це відчувають. Ігоре, я поставив тобі 4 питання, і лише на одне ти відповів правильно. Продовжуємо. Наступне питання. Скільки дірок для пірсингу на тілі у Саші?
Ніс, губа, в одному вусі, одна дірка і в другому три, шість.
3. 6. І це правильна відповідь.
Ну, молодець, хоч щось він знає.
Ідемо далі. Яку страву любить їсти Саша?
Так. Чізкейк, болоньєзе, паста, креветки, лапша з морепродуктами. Вгадати було дуже важко.
Отже,
Я думаю, ні, ні, ні. Забув, як називається страва з курячим фаршем, як пиріг запікають.
Ну, це ж лазанья.
Ну, те, що я казав, з куркою.
Ну, це ти так казав, але ж ти...
Але
давайте так, зараховувати мені цю відповідь чи ні?
Я вважаю зараховувати.
зараховуємо.
Добре. Наступне запитання. Яку спеціальність вказано в Сашиному дипломі?
Має відповісти.
Твоя відповідь – фармацевт.
Фармацевт, так.
Зараховано.
Як він може не відповісти, якщо я працювала при ньому в двох аптеках?
Наступне запитання. Який у Саші розмір ноги?
Ну, це він реально знає. Ми з ним, ну, неодноразово взуття разом купували.
39.
Швидко відповів. Неправильно відповів. Розмір Сашиної ноги – 40. Ку.
Дуже важкі. Особливо третя. Оця, вона просто гігантська.
Четверта.
Вони дуже стягують, ну, дихати важко стає. Ну, реально, я не знаю, скільки вони кілограмів важать.
З 8 запитань ти, Ігоре, на 4 відповів неправильно.
Так. Я по-своєму десь обламався.
Який твій подарунок Саша запам'ятала найбільше?
Навіть не знаю.
Ігоре, коли ти востаннє дарував Саші подарунок?
Не пам'ятаю, я рідко це роблю.
Ці подарунки реально можна по пальцях перелічити. На свята.
Вона витрачає, а я маю заповнювати її фінансові нюанси подарунками.
То коли? На Новий рік, на 8 березня, на день народження? Ти знаєш, коли в неї день народження хоча б?
У неї, звісно.
Коли?
У вересні. Чи у серпні.
Ти не знаєш, в який день у мене день народження? Як можна не знати день народження людини, яку ти нібито кохаєш?
Ну, я не пам'ятаю коли. Іноді я просто забуваю.
Ти зараз серйозно? Ігоре, скільки ви зустрічаєтеся?
1,5 року.
За 1,5 року ти не зміг запам'ятати, коли в неї день народження?
Ну, не знаю.
Людина просто каже, що тупо не знає, коли в тебе день народження.
По-моєму, 13-го. Ні, не 13-го.
Значить, не така для нього вагома дата в його житті.
Ху. Сашо, ти маєш що сказати?
Ні. Нічого не хочеться говорити. Моє ім'я, може, забуде чи не знаю. Ну, просто у мене зараз таке відчуття, що у мене нікого немає. Ну, коли реально мені його бракує, ми довго не бачимось. Він починає мені казати: ти за мене. Все. Ти не розумієш, що в мене немає часу, і при цьому сидить і курить кальян. І це дуже ображає. Все. Просто коли в мене якась проблема, ну, я не буду дзвонити першому Ігорю. Я просто не чекаю від нього допомоги.
Ігоре, ти часто бачиш, коли Саша плаче?
Ні.
Ця клітка – її світ зараз. І її душить це. А ти дивишся.
Хочете, щоб я щось зробив? Та не питання, я піду зараз її розв'яжу. Пиздець.
Сашо, ти хочеш, щоб він тебе розв'язав?
Я б закінчила насправді.